У нас цей салат називають Червоне море, а як у вас, пишіть в коментарях. Для початку крабові палички нарізаємо соломкою. Далі нарізаємо соломкою помідори. Перчик теж нарізаємо соломкою. Далі натираємо твердий сир на великій терці. Летіла зозуля через мою хату, сіла на калині, та й стала кувати, ой, сіла на калині, та й стала кувати. Я мамі концерт устраюю тут. Сюди видавлюємо чесник, додаємо сіль і заправляємо майонезом. Усе перемішуємо. Поки я вам готую салат, подивіться, які мама чисті грибочки. Ті, що ми сьогодні назбирали. І от і все. Салат Червоне море готовий дуже швидко, з простих інгредієнтів, навіть нічого відварювати не треба. Ммм.